В Україні сьомого листопада офіційно створена Національна поліція і ліквідована міліція. Дані зміни відбулися з набуттям чинності закону про Національну поліцію. Цей закон визначає правові засади організації та діяльності Національної поліції України, статус поліцейських, а також порядок проходження служби в Національній поліції України. В Марганці також відбулися зміни, а дев'ятого грудня наша знімальна група разом з іншими присутніми познайомилась з новим начальником поліції Романом Васильєвичем Яровим.
Я капітан поліції, з сьомого числа назначений начальником Марганецького відділення поліції Нікопольського міського відділу поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області. Е, такі ось, в епоху перемін і змін, да, мене е, призначено начальником поліції. Е, то есть, є, в принципі, я тут уже скільки, ну, якраз це рівно майже місяць на посаді. Е, Деякими представниками громадськості я вже знайомий, були вони в мене на прийомі, деякими я вже зустрічався. О, то есть для цього я вирішив зібрати е, представників громадськості, засоби масової інформації для того, щоб то есть, е, декілька зробити таких е, вступних слів. О, е, і особисто від себе, то есть, я завжди готовий до співпраці. Е, Я вважаю, що дійсно, то есть, тільки співпраця з громадськістю, з іншими е, організаціями е, дасть змогу, то есть, будь-якому правоохоронному органу, то есть, виконувати свої покладені завдання е, в- і в тому ракурсі, і в тих межах для того, щоб дане суспільство, тобто громада побачила іменно е, ті роботи, які покладені на новий орган.
В нашому місті сильно гостра проблема наркоманії, а також оцих точок, які оце розливають вкрадену горілку. Як ви бачите вирішення цих питань на вашому, на вашій посаді?
Ну, дивіться, однозначно рішення, моя принципова позиція по боротьбі з наркозлочинністю. Як я сказав, то есть протягом уже е, от місяця виявлено два факти незаконного зберігання речовин, у- проводять відкриті кримінальні провадження. Е, сьогодні забрали експертизу з м, експертного центру по одному факту незаконного м, е, зберігання речовин. Завтра забирається експертиза судового експерта по іншому факту незаконного зберігання експер... е, наркотичних речовин. І до двадцятого числа обі кримінальні е, провадження за фактом незаконного збереження речовин будуть направлені до суду. Но е, моя чітка принципіальна позиція е, м, розповсюдження та незаконні будь-які зберігання наркотичних речовин на території Марганця повинно бути викорінено сто відсотків.
На зустрічі лунало чимало запитань, на які і відповів Роман Васильович. Сама зустріч тривала близько години. Про що саме на ній йшлося та чим закінчилось, дивіться у повній версії програми десятого грудня у вечірньому ефірі Т Р К MGOK TV.